Альтанка, виконана в насиченому теракотовому кольорі з відтінками шафрану і слонової кістки, навіває думки про юрмалі або шведських курортах у дизайні дерев'яної споруди, яка одночасно виконує функції і їдальні, і кухні, і балкона. Особливу увагу приділено деталям. Так, на терасі від сонячних променів і дощу захистить тент з автоматичною системою відкриття, а дров'яний гриль з куполом витяжкою на кухні в холодні вечори замінить камін. Детальніше про проект розповіла його автор Олена Кунците. Загальна інформація. Місце – Київська область, село Тарасково, метраж альтанки тридцять чотири квадратних метра, метраж тераси одинадцять цілих п'ять десятих квадратного метра метра, висота стель чотири цілих п'ять десятих метра. Олена Кунціте – архітектор-дизайнер, закінчила Інститут сучасного мистецтва, факультет дизайну середовища. Олена бере участь у міжнародних виставках, де часто займає призові місця. Вона має багаторічну практику в проектуванні житлових і громадських інтер'єрів і любить ландшафтний дизайн. Замовники та побажання. Господарі дачної ділянки сімейна пара середніх років Наталя і Віктор люблять проводити тут літо і часто влаштовують веселі сімейні посиденьки. Замовники попросили мене створити багатофункціональну альтанку, вона повинна одночасно підходити для гучних зустрічей і романтичних вечорів. Будівельні роботи. Для початку нам належало зробити надійну основу. Ми вибрали гвинтові палі, вони дозволяють створити фундамент на нерівній ділянці за лічені години. Порожнини кожної палі заповнили бетоном для захисту від корозії, а зверху за рівнем приварили оголовки. Потім зібрали каркас альтанки, поклали нижню обв'язку, встановили опори і зібрали кроквяну частину для двосхилом покрівлі. При установці фундаменту ми відразу позначили кілька рівнів альтанці і візуально зонували простір. У деяких частинах зробили огорожі з декоративними укосинами. Балкон і зону літньої кухні розділили глухою стіною, яку зашили цементно-стружковими плитами. Їх же ми використовували і для обшивки задньої стіни альтанки, за моїм задумом. В ній повинні були з'явитися вікна, тому ми додатково зробили кілька прорізів. Основа літньої кухні виконана з піноблоків, а стільниця і частина підлоги – цементно-стружкових плит. На підготовлені крокви поклали орієнтовано стружкові плити, щоб пізніше їх закрила гнучка черепиця. Для покрівлі нашої альтанки ми вибрали матеріал італійської компанії «Тевола». Його форма і забарвлення нагадують дахи невеликих європейських містечок. Гнучка черепиця укладається дуже просто, її нижній шар бітум, який плавиться під сонячними променями. В результаті черепиця надійно закріплюється біля основи. Частину покрівлі над літньою кухнею ми закрили листом прозорого полікарбонату.
Так під час приготування їжі вдень буде достатньо природного світла. Над терасою ми встановили маркізу сонцезахисну систему, відкриття і закриття якої регулюється за допомогою пульта. Всі жорсткі деталі зроблені з алюмінієвого сплаву і ретельно профарбовані. Ні корозія, ні перепади вологості і температур конструкції не страшні. Оздоблення. Каркас альтанки пофарбований англійською фарбою Dulux Domus Aqua. Для підлоги ми вибрали терасну дошку з деревини екзотичних порід Денія і Кусія прибули до нас з Африки. Дошка відмінно показує себе в нашому кліматі, вона твердіше дуба, не боїться перепадів вологості і температур. Фактично це паркет на вулиці. Щоб зонувати альтанку, в різних частинах споруди ми постелили дошки перпендикулярно один одному, стіну між балконом і кухнею заштукатурили, а задню стінку прикрасили штучним каменем двох форм і кольорів. Їм же обробили нижні частини опор при вході в альтанку і її цоколь, а невеликий майданчик при вході вистелили тротуарною плиткою, на скла вікон наклеєна американська вітражна плівка з малюнком. Для її монтажу не потрібно спеціальних навичок. Досить знежирити скло, змочити його мильним розчином, укласти плівку і видалити всі повітряні бульбашки. Скла ми поставили в рами, а рами – підготовлені отвори. Тепер замість глухого паркану господарі бачать квітучий сад. Таке вікно встановлено в стіні між кухнею і балконом. Світло для оформлення альтанки ми передбачили кілька сценаріїв освітлення. У їдальні з'явилася скляна люстра з кришталевими підвісками, а інших кімнатах вуличні ліхтарі під старовину. Такі ж моделі ми встановили по периметру будівлі і на її вході. Колір. Основну частину каркаса і кроквяну частину пофарбували в теракотовий. Елементи огорож зробили білими, а віконні рами і віконниці – малиновими. Альтанка відразу стала виглядати нарядно. У їдальні скандинавський камінь має колір шафрану, а плитка на вході – приємний пісочний відтінок. За рахунок такого колірного міксу споруда навіває думки про юрмалі або про шведських курортах, не дістає лише плескання морських хвиль. Меблі для зонування кухні та їдальні я спроектувала оригінальну барну стійку, її головна родзинка – обробка гнучким каменем з натурального пісковика. Матеріал передає всю красу природних кольорів і малюнків. Усередині конструкції передбачено підсвічування. Вечорами барна стійка буде виглядати так, ніби вона зроблена з неонового оніксу. Головний герой літньої кухні – дров'яний гриль. У багатофункціональному пристрої з куполом витяжкою можна запекти порося на рожні, посмажити шашлики або стейки. При бажанні гриль можна використовувати як камін, тому навпроти розмістився диван зі штучного ротанга.
Решта предметів меблів розосередилися в інших приміщеннях альтанки. В їдальні з'явився стіл з елегантними стільцями, на балконі столик і крісла на терасі під маркізою. Шезлонги меблі зручна і практична, а взимку цілком стане в нагоді в будинку. Декор і текстиль. На терасі розмістилися кашпо з хвойниками. З усіх боків альтанку оточують штори, які створюють легкий настрій відпочинку. Плетені крісла для зручності прикрасили м'якими сидіннями. Стіл також не залишився без уваги, він сервірований різнобарвним скляним посудом. Декорований свічниками і вазами з квітами, вийшло затишно і по-домашньому. Стиль. Стиль склався сам собою, це сучасна споруда, виконана з екологічно чистих матеріалів, а обстановка всередині повністю відповідає дачним традиціям, затишна і неформальна, але разом з тим трохи урочиста. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр, як будівельний матеріал для альтанки використовуйте дерево. Воно прекрасно комбінується з каменем і бетоном і вимагає закладки самого простого фундаменту. Ретельно продумайте деталі. Якщо ви плануєте залишити терасу відкритою, подбайте про захист від сонця. Відмінний варіант маркіза з автоматичним регулюванням рівнів відкриття. Для оформлення інтер'єру вибирайте меблі, яка не боїться перепадів вологості і температур, наприклад, штучний ротанг. Бренди, представлені в проєкті: фундамент, гвинтові палі, фундекс, покрівля, полікарбонат, полігаль схід, гнучка черепиця тибола, підлогове покриття, терасна дошка, вудсток, оздоблення, англійська фарба, мандерс, гнучкий камінь, Комфорт гейм, вінтажні плівки ацепаїн, штучний камінь, амрок меблі, дров'яної гриль, єврогриль, стільці, редкот плетені меблі, чотири сіс декор, посуд Люмінарт, Енсгруп, декоративні подушки, Лана плюс кашпо, Нобіліс Марцо, освітлення, люстра, ліхтарі Млікт. Детальніше про проект читайте на сайті програми Фазенда. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room. Рю.